Це виходить неймовірно смачно. Вони ж такі соковиті всередині, м'які. Я вже розділила рибу на філе. У мене тут приблизно 500-600 грам. Риба будь-яка, яка кому смакує. Також у мене тут є 100 грам тонкого сала. Замочила в молоці 100 грам булки. Підсмажена цибулька з чесничком і маслом. І це усе перекручую через... До перекрученого фаршу додаю одне яйце, зелень у мене заморожена, у мене все разом і кріп, і петрушка, сіль, перець. Вимішую фарш. Добре вимішую і відбиваю фарш. Якщо фарш рідкуватий, можна додати 1-2 столові ложки манної крупи. А далі мокрими руками і формуємо котлетки. І буду панірувати в сухарях. Обсмажую котлетки з двох сторін так швиденько, а далі викладаю на деко. От із цієї порції виходить 14 великих котлет. Ставлю в духовку хвилин 10-15 і все готово. Це виходить неймовірно смачно. Вони ж такі соковиті всередині, м'які. Це дуже і дуже смачно. Обов'язково готуйте. Усім сподобається, хто любить рибу, рибні котлетки. У мене доця їх обожнює, так вона рибу не їсть. Ну а ці котлетки то просто дуже смачно. Дуже. Ніжні.